І всім привіт, друзі! Ви на каналі Назар та його фігурки. Мене звати Назар. І сьогодні я вам покажу мої нові фігурки. Да, відео не було опять же давно, ну, я не з пустими руками, так сказати. І фігурки будуть із серіалу про скібіді туалети. Почну, ну, із не дуже інтересного. Я думаю, можливо, хтось із вас бачив, а може, хтось і ні. Ну, коротше, ось такого ТВ-мена. Це називається Великий ТВ-мен або ТВ-мен 5 каналів. Ну, 5 каналів, того що тут, типа, в нього раз телевізор, два, три і чотири. Ну, і ось п'ятий. Самий головний. Фігурка велика, устойчива. В общем, така на підставці. Кстати, друзі, я купив скульптурний пластилін. Я думаю, ви там бачили в шорті. Я купив такі два білі куска величезні і один такий жовтий. Такий ТВ-мен. Цей ТВ-мен такий, як і обичний. Просто він більший, там, не знаю скільки раз. Ну, коротше, більший від обичного ТВ-мена. Він сильніший же, ну це понятно. І вже сам такий на вигляд мощніший. В общем, це ось такий ТВ-мен вийшов у мене. Ну, друга фігурка буде теж ТВ-мен. Можливо, ви догадуєтесь, хто це буде по моєму шортсі, бо я ж там знімав шорт, там, де, коротше, ну, був, коротше, цей ТВ-мен. Ну, тільки не повністю ж. В общем, ось такий. В коментарях можете його оцінити від 1 бала до 10. В общем, це ось такий ТВ-мен. Ну, друзі, я також зліпив, ну, крім обичного ТВ-мена. Тобто не обичного, а великого. ТВ-мена Титана. Да, тільки ТВ-мен Титана 3.0, тільки не обичного, а типа, ну, типу, у вигляді Санта Клауса. Да. Ну, коротше, новорічного Санта Клауса. В общем, дивіться самі.
Ось. Ну як вам? Це такий титан. Да, я думаю, там багато хто бачив у шорті. Ну, типа я ось отак робив. Да, я ж не показував його повністю, того що, ну, тоді б вже, типу, вам не інтересно було про нього. Ну, ось такий він повністю. Отакий, типа, з мішком з подарками. Ну, я тільки не перемінював оцей його телевізор, що на поясі. І ось оцей, що, ну, як главний вважається, я не перемінював. Замість цих наплечних я вирішив такі два сніговика. Ну, точніше, голови сніговиків поставить. Отакий раз і такий два. Тако замість ядра ось такий типу вінок новорічний. Отакий. Ось таку я ще шапку доліпив ТВ-менові. Титанові 3.0. Тако замість оцих його кігтів, оцих трьох оцих, ой, шести. Оцих його шести кігтів, ну, тих, що типа наплечних, оце, я зліпив ось такі, типу, ну, коротше, карамельні. Оці кігті, кухті, коротше. І ось такий замість меча в нього ось такий теж конфет. Також, як ви вже могли побачити, сам він теж в костюмі Санти. Ось такий він. Червоно-білий. Також устойчивий. Чому зараз так. Ой. Отакий ТВ-мен получився. Він, кстати, дуже великий. І також ось десь оце біле, отут оце, що все біле, оце, ну, на руках, ось оце, типу, оце монітори телевізорів. Коротше, усе прямо, це що біле, це скульптурний пластилін. І ось оце голубий, ось це, що типа ноги, це тіло все. Це теж із скульптурного пластиліна, тільки я перемішав скульптурний білий пластилін і трошки синього. І такий колір получився. Також підставка для скульптурного пластиліна. Да, ось такий листок, і, типу, щоб не прилипало там до столу чи там до чого, коротше. До чогось, в общем. Також я йому не, ну, оце, типа, його ранець, на чому він літає, я не ліпив, бо я не знаю як. В общем, хочете, пишіть свої ідеї в коментарі, то я доліплю. Ну, а я придумати не зміг, тільки ось, типа, кігті доліпив йому і все. Кстати, телевізор, це його, типа, главний, получився прямо один в один із оригінальним, ну, скібіді туалетів. Ото Титана ТВ Мена 3.0.
Такий же самісінький телевізор. Прям такий самісінький получився в мене. Ну, почти такий. В общем, такий він получився. В общем, теж його, якщо хочете, в коментарях оцініть від 1 до 10. В общем, ось такі в мене сьогодні получилися два ТВ-мени. Середній ТВ-мен або 5 каналів і Титан. Такий новорічний. У мене ще в планах, ну, поки що, обичний Титан ТВ-мен 3.0. Без цього, типа, його, ну, без, коротше, просто обичного Титана ТВ-мена і все. І ось такого, це ж я зліпив ТВ-мена великого обичного, а я хочу зліпити там ж появився такий самий новий ТВ-мен, ну, коротше, прокачаний, з улучшеннями. Там, коротше, з цими. Фух. Типа там від Астра туалетів такими клешнями, коротше. В общем, я або цьому доліплю їх, або зліплю нового. Ну, скоріше всього, зліплю нового ТВ-мена, або хочу цього такого ставив, він мені такий дуже нравиться. Це такі ТВ-мени получилися. В общем, друзі, ставте лайки, підписуйтеся. Ну, з вами був я, Назар і його фігурки. Всім пока.